З ким буде проживати ваша дитина? З мамою або з батьком, якщо це питання вирішується через суд. Якщо у вас виникла така потреба, то ви чітко маєте розуміти, що в суд ви йдете тільки тоді, коли ви маєте документальне підтвердження. На прикладі моїх клієнтів, чоловік та жінка, вони є батьками 11-річного хлопчика, де мама не дозволяє і перешкоджає спілкуванню з батьком через його недостойну поведінку. Чоловік, який звернувся до нас за встановленням факту графіку спілкування з дитиною або за фактом проживання з дитиною, на той момент він ще не знав, за чим конкретно він звертається. В даному випадку ми обрали, що більше шансів у нас буде отримати саме графік спілкування з дитиною, і ми зверталися до суду з цього приводу. Як це відбувалося? Фактичні обставини: мама забороняла спілкуватися з батьком, не дозволяла зустрічі, блокувала телефон і будь-які намагання зустрітися, будь-якої фінансової допомоги та будь-яку іншу участь батька у житті дитини. Але батько, наш клієнт, він хоче спілкуватися зі своєю дитиною. І таким чином, коли немає зв'язку з дитиною, є певні заборони, є певні відмови у доступі до дитини, до спілкування, це і буде одним із документальних підтверджень в тому, що є спір з цього питання. За процедурою далі це звернення в органи опіки, де опіка нам каже: звертайтесь до суду. Ми звертаємось до суду. І в судовому порядку залучається представник з органів опіки і вирішується дане питання, де ми встановили графік, який є прийнятний і вже для мами, і для батька. Був залучений також психолог. Такий інструмент ми використовуємо як незалежного експерта, якого ми залучаємо з метою об'єктивної оцінки психологічного стану дитини. Це дуже впливає на ефективність рішення, яке нам необхідно було отримати. І я практикуючий адвокат Златіна Анна, яка працює з непростими ситуаціями своїх клієнтів. Якщо ви маєте непросту, можливо, ситуацію, прямо зараз пишіть. Аналіз зробимо безкоштовно, оцінимо всі ризики вашої ситуації, і якщо зможемо працювати і допомогти вам результативно, ефективно, якщо можливо, швидко, то обов'язково це зробимо.